Сьогодні в нас в роботі Suzuki Grand Vitara, теж військовий автомобіль. Розподвал вже ржавий, ці чотири впускних потекли. Я не розумію, що тут робилося. Ось так їх зробили. Дуже дивно робить, я ремінь зняв. Я вважаю, що потрібно повністю знімати мотор і розбирати. Ну що, я не міг залишити мотор з таким стуком, тому мотор розібрав. <laughs> Верне, вірніше зняв з автомобіля. Зараз будемо його розбирати. Так, разобрал я это. Снял поддон. Смотрите, какая штука. Шатун один, второй стучит. Другие не проверял. Короче, шатуны в двух цилиндрах стучат.
A few moments later.
До речі, в чому була причина того, що повернув вкладиші? От в якому стані були вкладиші? Дивіться. Ось. Подрало, задрало. Коротше, два шатунних вкладиші повернуло. Ось колінвал. Вироботка більше п'ятдесяти. Вже немає куди точити, тому я знайшов на розборці в гарному стані. Тут все добре. Тільки є небольша вироботка під сальник. Ну, вона і тут була. Тут теж є така вироботка. Ну, з цим нічого не зробиш. Якщо цього не було, було б вже взагалі ідеально. А так, ну, маємо те, що маємо. Він в кращому стані, ніж цей. Набагато кращому. Тому будемо ставити цей. Для того, щоб замінити, розточити циліндри, тут треба это, витащити масляні форсунки. Їх так просто не витащити, я робив приспособи, приспособи неможливо виняти. Прийшлось приварювати, буду їх міняти. Приварив, приварюю до них сваркою, обратно молотком видергую. Отак от. Зараз я вам покажу. От такий приварив. Зараз беремо.
Ось. Отак от. Тільки так можна вийняти. Блок зараз на розточці, ремонтні поршня куплені. Його розточимо під ремонт вісімдесят і п'ять десятих. Ремонтні поршня знайшли на нього. Так. І, до речі, там прийшлось перевірити із-за того, що шатуни стучали, перевірили ще, не вибило ли шейки корінні. Тому що таке буває, коли довго стучить, то шейки вибиває, то немає сенсу розтачувати. Перевірили, там все нормально, тому розтачують, будуть плоскісті блока рівняти, тобто нам буде трошки більше ставити прокладку ге бе це. Та, що стояла, не підійде.
Several days later.
Так, пройшло біля тижня десь, відремонтували блок, розточили його під ремонтний розмір вісімдесят п'ять десятих, відшліфували плоскість, зняли вісім сотих. Я його помив, продув стисненим повітрям. І тепер будемо встановлювати масляні форсунки, які я видалив. Я купив оригінальні по фірмі Renault, може кому понадобиться номерок, чотири штуки. Зараз встановимо так, як були старі встановлені. Я зробив фото перед тим, як знімати. Тепер зараз встановлю, запресую їх обратно. Ось отак от вийшло. Оці масляні форсунки без проблем становляться. Ці треба трохи розвертати, щоб вони дивились не, ну, на поршень. Бо вони всі з одним згибом в одну сторону йдуть. Далі встановлюємо нові вкладиші, нові полукільця і ставимо в коленвал. Дивіться, встановив корінні вкладиші, полукільця на другому бугелі стоять. Ось, ось як крутиться. Можна навіть за шків передній вращати, от руки вращається, люфту немає. Змащуємо герметиком останній бугіль. Тепер встановлюємо Поршня. В нас тут шліфувалася плоскость, плоскість блоку, тому треба заміряти виступання поршня над блоком. Вставляємо поршень в нуль. Я використовую, можна, лінійку, потім виставляю нуль на індикаторі і повертаємо поршень вище В М Т. Я заміряв, у нас в нашому даному случаї нуль шістдесят шість міліметрів, тому товщина прокладки должна бути один і три міліметри. Дуже важливо, щоб форсунки не заважали поршням та колінвалу. Дивіться, так виставляєте так, щоб, щоб ні поршень, ні колінчатий вал не зачіпались. Бо буде біда. Підсобрали тут трохи зверху, маслонасос поставили, шесть передню кришку, шестерня не затягується шківом, тому тільки накинули, маслонасос у нас крутиться вільно. Так, очистили поверхню. Оці місця, де бугель випирає, змащуємо герметиком. Ті, де прилягає оця прокладка, теж. На всяк, про всяк випадок нова прокладка, вимили поддон, ставимо на місце.
A few moments later.
Так, трохи позбирав, виставив В М Т, заблокував, ставив штифт, болт з цієї сторони, колінвал. Так, і обезжирив, ставлю нову прокладку. Позначка топ вверх. Ось тоді тепер у мене головка вже зібрана. Зараз її обезжирю і ставлю її цілком на місце. Болти ставимо нові. Я купив комплект болтів. Знову повітряно. Беремо, змащуємо. До речі, момент затяжки. Так, перший підхід зусилля три кілограми обтягуємо. Потім довертаємо ще на сто градусів. Потім відпускаємо всі болти на сто вісімдесят градусів і дотягуємо на два з половиною кілограми. І останній момент двісті тринадцять градусів всі болти. Можна в два підходи, там дев'яносто плюс там чуть більше. Оце, це інструкція виробника прокладки. Тому нові болти, Нова прокладка і правильний момент. Вот залог успіху. Ставимо ГРМ, виймаємо фіксатор і пробуємо пару оборотів. Так, стосовно міток, ставимо новий ремінь. Ось рисочка на ремні біла. І ось маркером тут помічено ось на сім годин. Так, на розпредвалі ось рисочка і там і ось на кожуші. На топливному насосі ось рисочка і ось все. Натягуємо ремень, затягуємо гайку і робимо два оберти. Про всяк випадок.
A few moments later.
Я тут позбирав. Це, цього разу не знімав. Тут залишились такі мілкі моменти, там защитки, пильнички. Це я буду збирати, коли вже запущу машину. Система охолодження ще не заповнена. Просто хочу перевірити, запуститься чи ні. Підкачав грушею, розвоздушив на фільтрі топливному. О. Зараз на платі будемо запускати. Будемо. Помічник у нас вже прийшов. Робіть ваші ставки, з якого разу запуститься. Давай. Нічого немає. Сейчас ще раз. Ще не прокачала система. Давайте. Ти газуй. Ти газуй. Вже робить.
Все нормально. Глуши. Потім, коли заповнимо систему, ще раз запустимо, без проблем повинно запуститися.
A few moments later.
Залив охолоджуючу рідину, поприкручував кое-що. Ось зараз перегріємо і перевіримо, як робить двигун. Тут ще трохи в салоні позбирати треба, але це потім. Щось, мабуть, з мобілайзером таке. Ключі не роблять. Що за проблема?
A few moments later.
Запустив її, якась проблема була, від, мабуть, з ключем. Тут два ключі, але щось воно не відкривається, не закривається, не реагує на ключі. Прокачуємо рульове, підсилювач.
Several days later.
Після е, зборки проїхався автомобілем по дорозі. Грохот стоїть такий, що ай-яй-яй, що уші закладає. Е, зняв скобу супорта. Ось дивіться. І одна, і друга болтається. Хоча, хоча нові стоять направляючі. Друга скоба така сама. Відвожу до токаря, хай він робить. А мені, щоб машину вигнати, щоб вона тут не стояла, треба якось <laughs> зафіксувати, щоб супорта не по... щоб поршень не повискакував, щоб можна було виїхати на задніх тормозах, перегнати в сусідній двор, щоб там постояла. Якось так.
Several days later.
Пройшло декілька днів, забрав я у токаря скоби, він їх відремонтував, він тут кастомно робить такі направляючі, бачите, да? Ось. Ось. І тут довелося на колодки трохи наварювати по краях, по пару міліметрів, ну, полтора міліметра з кожної сторони десь. Тому що колодка болталася, не, не дивлячись на те, що нові скоби стоять, але все одно я думав, що колодка мала якась, е, бо вона, ну, крашена була, і я, я перевірив розміри, сто тридцять вісім довжина по цих вухах Іде. І в нових колодках, і в цих. А цих колодок майже нові, то було прийнято рішення колхозне. Ну а що зробиш? Е, на вушах трохи наварити, по капельки поставити, а обточити. Тепер все. Нові, нові пильники. Купив ремкомплекти. Ось збираємо. Так, що тут? Тут я замінив супорт, поставив з розборки дуже гарної якості. Скобу поставив відремонтовану, а супорт замінив повністю. Він ще й потік десь. Не знаю, я виганяв машину без супортів на вулицю. Так, тепер збираємо. І ми з правої сторони ще поставимо підкривок, я купив на розборці. Бо тут без підкривку буде недовго буде жити цей автомобіль. Тому було прийнято рішення купити підкривок. Я купив оригінальний, дуже гарної якості. Ну, оригінал, в дуже гарному стані. Зараз збираємо, прокачуємо. Ну що, автомобіль е, вже готовий. Я його трохи сполоснув. Ось. Чуть трохи почпокався тут замком на ляді. Він відкривався на повороті, ляда відкривалась. Ось, зараз не відкривається. Тобто все зараз добре. Ось в такому вигляді. Все вимив під капотом. Заводиться і робить дуже гарно. Щас я, зараз я вам покажу, як вона робить. Як все виглядає. Трохи пропилососив в салоні. Ось як виглядає під капотом. Все чистенько, все гарно. Проїхався тихо. Зараз покажу, як запускається. З півоберта запускається, гарно робить. Пробіг на даний час двісті п'ятдесят сімсот п'ятдесят сім. У нас горить ще лампочка E S P. Ну, це не наш клопіт.
Ось, а взагалі-то все робить. То під, підведемо підсумки, що з цим автомобілем. Як ви пам'ятаєте, його привезли мені на евакуаторі, полурозібране. Що в нього трапилось? Провернуло вкладиші шатунні, два штуки. Ми замінили коленвал, розточили блок в ремонтний розмір, поставили ремонтні поршня, тобто капіталку мотора зробили. Всі нові прокладочки, нові сальники, попутно зробили турбіну, відремонтували форсунки, паливний насос високого тиску, замінили всі фільтра. І тепер можемо віддавати хлопцям, хай вони їздять. От, попутно замінили пару сальників на роздатки, там підтікало мастило, масло в роздатці замінили. Робить гарно, мені, мені подобається, дуже стабільно, ровно робить. Головку теж зробили, в головці поміняли клапана, відрегулювали їх. Запускається, робиться, робить дуже гарно. Тому треба віддавати хлопцям, хай вони катають і нас боронять від ворогів. Беремо та робимо, хай щастить!
Беремо та й робимо.